А малоросійський проект, з чого він починався і коли він розвивався, і до чого він привів?
Ну, починався він з малоросійського товариства Василя Лукашевича і компанії. Розвивався він через Максимовича, Костомарова. Ну, якщо ми беремо літературну традицію, то мусимо згадати обов'язково про Миколу Гоголя, який також був носієм саме малоросійського проекту. Ну, звісно, багато людей кажуть, що це була жахлива річ, що він поїхав робити кар'єру до Петербурга і що він прославив російську там літературу. Але по великому рахунку він поїхав вчити московитів писати літературні твори, тому що саме з нього з'явилася вже така повноцінна російська проза, з нього почалася повноцінна велика російська, точніше, драматургія, і він дійсно не був носієм імперського проекту, тому що було ще поняття про імперський проект, і це був проект, з яким боролися як носії малоросійського проекту, так і носії українського проекту.
Ясно. Тобто малоросійський проект теж воював за Україну. Просто вони назвали Україну центром Русі, Малоросією.
Ну, вони говорили так, що це Малоросія, ми малороси. І, ну, тобто, це було таке уявлення. Малоросія, малороси. І це було таке уявлення, що малоросійська, ну, вони не казали мова, вони казали діалект. Але тут треба розуміти, якої мови. Малоросійський діалект, великоросійський діалект, мова йшла про церковнослов'янську мову. Якщо говорити про мовне питання, то вони вважали, що основою літературної мови має бути саме церковнослов'янська, яку треба просто оновити і модернізувати. І вони вважали, що для них важливо зберегти ось цей зв'язок з Руссю, для них було важливо зберегти назву, для них було важливо зберегти традицію, для них це було ключовим. І здебільшого носіями саме ось цього малоросійського проєкту були люди, які були нащадками або козацької старшини, або духовенства. Ну, якщо ми беремо, наприклад, Галичину, то основними русофілами, тому що, ну, в галицькому варіанті малоросійський проєкт називався русофільським. І часто і в школі, і в інших навчальних закладах нам кажуть, що от русофіли це як прабатьки там москвофілів, і що це стосується якби якоїсь любові до Росії. Але це величезна помилка, тому що русофіли походили від Руської трійці, і русофіл, треба правильно перекладати, це друг русинів, а ніяк не друг Росії. І треба розуміти, що для них, знову-таки, головний орієнтир на Русь – це був орієнтир на Київ. Ніяк не на Москву, ніяк не на Петербург. Було кілька людей в Галичині, які просто купилися на те, що Погодін їм передавав московські гроші, і вони намагалися там писати якісь там промосковські твори, але це були одиниці, наприклад, Денис Зубрицький.
Ось, вже молодше покоління русофілів, просто бачачи, що вони зазнають поразки, що вони програють, і питання мови, і політичне питання, то вони вже на самісінькому прикінці своєї історії, вже практично на початку ХХ століття, там най-най-най-наймолодше покоління русофілів почали трансформуватися в москвофілів, і це закінчилось тим, що просто австрійська поліція закрила цей проект.
Ясно. Ну, насправді, малоросійський проект, просто це вони намагалися повернути ну, Київську Русь, так? Повернути назву Русь в Київ, а Московія повинна була залишитися Московією.
Ну, вони хотіли зберегти за собою історичну назву, вони хотіли зберегти за собою історичне коріння. Вони хотіли, тобто це був проект, який був орієнтований просто на оцю історичну тяглість від Русі, від Києва, від Чернігова, від Переяслава, від Галича. І знову таки, якщо ми згадаємо ту саму Руську Раду, яка збиралася під час Весни народів, і коли їх австрійські урядовці запитували, хто ви, ну от ви русини, ви маєте відношення до Російської імперії, то вони порадилися і сказали: ні, ми абсолютно окремий народ, так, ми русини, але ми абсолютно окремий народ, наші соплеменники, вони живуть на Дніпрі, ми орієнтовані, ми соплеменники тих, хто от навколо Києва, Чернігова, Переяслава і так далі. Тобто вони чітко показали, що ні про який сепаратизм мови не йде, вони показали, що ми не поляки, але ми не одне плем'я з Москвою і Петербургом. Вони чітко себе відокремили.
Ясно. Тобто це теж наші люди.
Так.
Дякую.
І для них, ну, для наших людей під час Першої світової війни був величезний шок, що в Східній Галичині розмовляють приблизно такою ж мовою, як і розмовляють на Полтавщині, на Харківщині чи на Переяслівщині. Вони чекали, що вони зустрінуться з німцями. Коли вони зустрілися з такими самими українцями, то, звісно, це було зовсім інша ситуація. І, до речі, акт злуки, чому він легко пішов? Тому що було зрозуміло, що і там, і там, і з УНР, і УНР це Україна, це українці.
Да, ну і якщо згадати, що писав Гоголь, то він не писав про якісь там московські чи петербурзькі, чи це він писав про свою батьківщину, про Україну.
Ну, він писав про Малоросію.
На російській мові, але
Він вважав свою батьківщину батьківщиною Русь. Малу Русь, яка агломерат.
ну, яка дійсно є Русь. Зрозуміло.
Ось. І він відстоював цей проєкт до кінця свого життя. І, власне, коли його запитували, то хто ж ти, він щиро казав: я малорос.
Ясно. Тобто теж наша людина.
Ну, звісно, і коли нам кажуть, що треба відхреститися від малоросійського проєкту, то ми не можемо від нього відхреститися, тому що без нього, по суті, і український проєкт би не склався. І нам треба відрізнити от від імперського проєкту. Нам треба розуміти, що є принципова різниця між позицією того самого Гоголя і, наприклад, позицією того самого Юзефовича.
Тому що імперець Юзефович, наприклад, зробив дуже багато шкоди. Одна зі шкоди, яку він зробив, він спровокував Валуєва підписати валуївський циркуляр. У Валуєва на столі лежав на підпис зовсім інший циркуляр, в якому було написано, що в Південно-Західному краї треба ввести в перелік мов для офіційного вжитку, треба було ввести малоросійське нареччя. Але Юзефович постарався добитися того, щоб вийшов інший циркуляр. І коли цей циркуляр вийшов, то до Валуєва в кабінет вдирався Костомаров, мало не вибивав двері. І питав, що ж ти наробив, ми з тобою про що домовилися? Він каже, ну подивися, що твої сюди нам прислали. Ну, після того, що зробив. Юзефович каже, я не хочу, але я не можу інший циркуляр видати.
Тобто малороси це не вороги, вороги імперці.
Так, вороги імперці, вороги ті, хто переконані в тому, що має існувати Російська імперія і що українці мають її розбудовувати. Ось ці ідейні ідеологічні вороги.